Привіт, КПІшечка! І поки першокурснички таскають клічасті сумки, шукають холодильник та думають, яку профспілку їм краще вступати, давайте згадаємо, яким було це літо для КПІ. Літо 2014 було насправді фестивальним. Іноді навіть могло здатися, що КПІ їздить на фести всім університетом. Шипіт, Бандерштат, Захід, Файне місто та інші подарували масу емоцій та неабиякий заряд патріотизму відвідувачам.
Це гурт Карна! Для КПІ!
Вона крутила Боні М, і я від того зварював. Я українець, і це має значення.
Фестивалі фестивалями, а найкультовіше місце відпочинку серед КПІшників вважається база відпочинку «Маяк». Все, що було в маяку, вже не залишається в маяку, адже численні фоточки, відео, а також пости з провокаційною інформацією відразу викладалися на простори КПІшного інету. До речі, фішкою цьогорічного маяка став випускний, а невеличкий відеозвіт можете переглянути ось тут. Приклад успішної студентської самоорганізації подали хлопці з проєкту КПІ «Екскурсія», які протягом липня розповіли цікаві факти та легенди з історії життя університету сотням абітурієнтів. Будемо сподіватися, що проект приживеться. Культурна спадщина КПІ за літо поповнилася двома новими пам'ятниками. Це пам'ятник видатному авіаконструктору Калініну та алея слави біля першого корпусу, зірки на якій увіковічили імена видатних випускників КПІ. Наймасштабніший світовий флешмоб Ice Bucket Challenge не оминув КПІ. Ну як не оминув? З КПІ він в Україні розпочався, а потім вже поширився по країні. А зібрані кошти пішли на допомогу важкохворим діткам в центрі Охматдит. Свято Дня першокурсника в цьому році, як зазвичай, відмітилось офіційною лінійкою на площі знань, де ректор у своїй промові розповів абітурієнтам про роль нашого університету в історії та про важливість інженерних кадрів для суспільства.
Ви, першокурсники, прийшли не лише в навчальний заклад, ви прийшли в центр підготовки еліти нашого суспільства.
Також виступали гість із Польщі Януш Фукса, директор Інституту телекомунікацій та глобального інформаційного простору НАН України Станіслав Довгий, якого ви можете пам'ятати з відкриття КПІ церкви. Але всіма очікуваного опенейру не було. Тож студенти влаштували своє свято на поляні і побили рекорди по кількості відвідувачів за останні роки.
Багато хто пам'ятає, як на початку літа відкривали КПІ церкву. Тоді ж й планували урочисте відкриття пам'ятнику Небесній Сотні, але через неоднозначність формулювання самої тези «Небесна Сотня» було вирішено замінити й мармуровою табличкою, що вшанує пам'ять всіх загиблих під час осенево-зимових заворушень в країні. Але ж з хрестом треба щось робити, не дарма ж ставили. Тож наприкінці літа, простоявши накритим поліетиленом, пам'ятник так і відкрили. До речі, 3 вересня такий самий пам'ятник відкрили і в Драгоманова. 26 серпня у церкві святителя Миколи Чудотворця відбулося відспівування молодшого лейтенанту, наукового співробітника факультету електроніки НТУ КПІ Єременка Андрія Віталійовича, який героїчно загинув у бою за незалежність та цілісність нашої країни. Царство йому небесне та вічна пам'ять. Якщо ти вмієш тримати камеру в руках, маєш купу вільного часу і готовий до 3-ї години ночі монтажити заради свого улюбленого КПІ, ну або навіть хочеш вести ці новини, ми чекаємо на тебе. Залишайтеся в темі разом з KPI Today.